Вітаю учасників спільноти «Tennis віруючі» та всіх небайдужих до тенісу. В даному подкасті мова піде про жіночу сітку Australian Open. Коротко розгляну ситуації, розклади та цікаві матчі першого кола. Почну з того факту, що 9 з останніх 10 переможниць Australian Open були в першій шістці світового рейтингу на початку турніру. Винятком тут стала Кенін. Думаю, що подібна тенденція цілком може продовжитися хоча б на цьому шоломі. Щодо складу. Wildcard на даний турнір отримали Діана Парі, Моюка Учиджима як представниця Азійського Тихоокеанського регіону, Тейлор Таунсенд та місцеві тенісістки Джеймі Форліс, Олівія Гадецькі, Сторм Хантер, Талія Гібсон та Кімберлі Бірел, яка остання замінила, до речі, вибувшу Вінус Вільямс. По спеціальним та захищеним рейтингам приймуть участь, зокрема, Родіна, Павлюченкова, Кенін, Мухова, Крістіан, Подороска та деякі інші. Дебютним виступ стане для 26-річної Юлії Грабер, яка нарешті потрапила в основу. Також дебютують згадувані вже Учиджимі, Гадецький, Гібсон. Плюс через кваліфікацію пробилися Янічевич, 24-річні Себов та Стефаніні, юні рашистки Шнайдер та Поліна Кудерметова, німкеня українського походження Єва Лис та привіт Даша Снігур Бренда Фрухвіртова. Пропускають турнір через вагітність Наомі Осака, через допінг розслідування Сімона Халеп та через травми Вань Сян та Сара Сорібес Тормо, до яких, до речі, перед турніром доєднались Бадоса та Томлянович. Огляд сітки для зручності та наочності буде по чвертям. Перша чверть, мабуть, найцікавіша, тут як така, ну і тим, що одразу три українки тут виступлять: Yastremska, Байндель та Цуренко. Ну, одною з головних інтриг, чи візьме Іга трофей. Минулоріч був тут в неї півфінал, поступилася вона Колінз, до речі, можливо, матиме нагоду помститися, якщо обидві дійдуть до четвертого кола.
Ну, за цей рік багато чого змогла досягнути Sventek, повне домінування в турі, неймовірна серія перемог, купа трофеїв, ну, серед яких два шоломи. Зокрема, вражали її результати на харді, постійний такий тиск на суперниць створить і понад половину виграних очків на прийомі. Але ось трохи є побоювання на початку сезону, є хвилювання, United Cup, така болюча поразка від Pegula, і тут я не можу списати це на якусь невмотивованість, бо навпаки вважаю, що поміж іншому їй хотілося задовольнити амбіції у складі збірної, витягнути її на трофей, тим паче у зручний проміжок календарю, на відміну від того ж Білі Джин Кінг. Ну і ця поразка могла нести певний такий психологічний відбиток, бо склалося не так, як гадалося. Ну і трохи триваємо в голові озвучену проблему з плечем, яка була принаймні офіційною причиною для зняття з Аделаїди. Ну і пройдемося по стартових матчах. Шлях Іга розпочне проти Юлії Німайер, яка на US Open вже створила їй проблеми, вівши гру з сетом та брейком у другому. Так, ну Єві Ліс пощастило натрапити на іншу кваліфаєрку Буксу, яка хоч і є більш досвідченою, але в цілому по грі проходима суперниця. Андрееску Бускова. Цікавий матч, як для першого кола. Обидві не дуже стартували цього сезону. А матч Б'янки з Кудерметовою взагалі згадувати не хочеться. Але, думаю, все ж таки переосмислення певне буде, і зібрана підійде вона до шолому. Ну і взагалі в цьому матчі схиляюсь на важку трьохсетову вікторію від Андрееску. Рибакіна Кочеретто. І італійка непогано прогресує, у кінці року челенджер в Тампіко здобула, а цього тижня дійшла до фіналу у Хобарті. Пройшла там вона серйозних суперниць, хороший такий стабільний теніс показала, ну і справедливо дебютує в топ-50. Але зараз, я гадаю, матиме місце, якщо не фізично, то певна емоційна виснаженість в неї, а через день треба зіграти ще краще, і щоб мати шанси з суперницею рівня Рибакіна, тому навряд чи їй це вдасться.
Цуренко-Мухова. Леся впевнено пройшла квалу, вдалося уникнути затяжних зустрічей та приберегти сили на основу. І в суперниці нарешті потрапила не одна з перших сіяних. Мухова мала скомканий через травму минулий рік і цьогоріч прагнутиме повернутися на свій дійсний рівень. Розпочала рік вона непогано, перемогла Русе, на тайбрейках поступила з Масарові, ну, та в Окленді провела чи не найкращий тиждень в кар'єрі. Кароліна та Леся грають в такій схожій ігровій манері, приблизно знаходяться на одному рівні, і, можливо, ігрові кондиції в Цуренко будуть кращими, а Мухова, напевно, матиме перевагу у подачі. Останні матчі подавала вона досить непогано. В цілому вбачаю приблизно рівні шанси у дівчат і сподіваюся, Леся хитне чашу у свій бік. Рахімова Байндель. Немає особливих думок щодо цієї зустрічі, так я особливо не слідкую за цими гравчинями. Але приблизно однаковий рівень вони мають, однаковий рейтинг, поточну форму, можливо, з невеличкою такою перевагою Катерини, але корти зручніше будуть, мабуть, для рашистки. Загалом 50 на 50. Yastremska Остапенко, ну, матч очікується яскравий, драматичний, але стосовно підсумкового результату не надто оптимістичний для українки. Так, Альона зараз не демонструє свій найкращий теніс, але відносно Даяни це зовсім не критично. Єдина перевага Ястремської – це краща подача. Ну і сподівання на те, що Остап буде наліво і направо сипати помилками, ну, співставно з самою Даяною. Тоді з'являться непогані шанси, але на подібний розвиток не дуже сподіваюсь і вважаю, що Остапенко сфокусовано підійде до цього матчу. Ну і до слова, Yastremska останній раз перше коло долала ще у 2020 році. Далі в цій чверті цікавих матчів першого кола не бачу. Щодо загального прогнозу по чверті, ну, Sventek Гоф, звичайно, виглядає найбільш очікуваною парою, але припускаю, що хтось з них все ж таки не дійде. Не можу сказати, хто напевно може вибити Ігу, але в сукупності таку можливість бачу. Тут або може здивувати Б'янка, якщо пройде в третє коло, або маючи вже переможний досвід та зручні для себе корти Колінс та Рибакіна. Для Коко найбільшу загрозу я вбачаю від Джен, якщо попереднє пошкодження стегна їй не завадить, тому чому би ні. Так, далі друга чверть, Kostyuk Анісімова. Один з центральних матчів першого кола.
Обнадійливо почала Марта сезон, з квалу дійшла до чвертьфіналу Аделаїди, подужала там Рибакіну, та й Jaber у запеклому красивому рівному матчі мала шанси перемогти, але там трошки не вдалося дотиснути Онс в потрібний момент. Окремо відзначу отримані напередодні позитивні емоції від благодійного івенту виставкового та спонсорства з Вілсон. По Аманді, ну, зараз нестабільна вона, чередуються в неї хороші та невдалі матчі. Ну, проте на мейджорах зазвичай виступає вона сильно, виключенням став, мабуть, минулий домашній US Open, де вилетіла зі старту, але там, здається, в неї був зламаний палець на нозі. Ну, по грі очікую напружений матч, до певного моменту, думаю, буде рівний, і десь психологічна вразливість, яка має місце для обох тенісісток, тут може відіграти ключову роль. Kalinina Вандевей. Ангеліна зобов'язана проходити американку. Так, десь на досвіді і класі пройшла квал Коко, що вже наразі можна вважати успіхом, але Kalinina грає зараз на більш високому рівні, набагато стабільніше, навіть козир у вигляді подачі не повинен спасати Вандевей у цьому матчі. Далі Кеніна Азаренко. Ну, зустріч примітна хоча б тим, що зійдуться між собою єдині дві чемпіонки Australian Open у сітці. Ну, але і по грі матч може стати цікавим. Софія рік почала досить вдало. 4 перемоги та 2 поразки у боротьбі. Ну, здається, потроху оклигує від травм та особистих проблем. Звичайно, про рівень 2020 року говорити зарано, але принаймні в сотню найближчим часом цілком може повернутися. Ну, а далі подивимось. Азаренко також сезон почала непогано, результати не фонтан, але якість гри та підготовка на хорошому рівні. Ну, Вікторія повинна проходити Кенін, можливо, нелегко, але тим не менш. Яка взагалі картина у чверті? Ну, в верхній частині pegula, ну, гадаю, до четвертьфіналу її по силам буде хіба що Анісім її зупинити, якщо вона вдало впорається з Kostyuk. Ну, бо чешки Крейчикова та Квітова наразі, ну, такі для мене знаки питання. В нижній частині, попри Кіси і Сакарі, я свою перевагу все-таки наважусь віддати Азаренки. Третя чверть, і мені вона видається найслабшою, такою найбільш прісною. Є тут кілька непоганих рівних дуелей середняків. Ну, це Кирстя Путінцева, Мартіч, Голубіч. Ну і найцікавіше, мабуть, протистояння двох хороших подруг Фернандес та Корне.
Алізе минулоріч тут в Австралії показала свій найкращий результат в кар'єрі на слемах, дійшовши до чвертьфіналу. Але тим не менше, у цій парі мені фаворитом видається Фернандес. Добре вона напередодні виглядала в Окленді. Загалом у верхній половині тут найбільш переконливо, як на мене, виглядає зараз Кудерметова. Можливо, трохи прорве Плішкову, як це було на US Open, ну, хоча в це не дуже віриться. У нижній частині, ну, тут, безумовно, Гарсія, але з другого кола тут може бути вже суттєвий супротив від тої ж Фернандес і продовжуючи праймовою наразі Бегу та Олександрову. Далі остання чверть. Ну, тут привертає увагу матч між Мугурузою та Мертенс. Ну, правда, скоріше вивіскою, бо для обох тенісісток минулий рік був невдалим. Різниця тільки в ступені. Якщо бельгійка просто провела такий посередній сезон з непоганими виступами на шоломах, то Гарбіні, ну, повністю провалила рік, випала 150, можливо, і нижче. Цьогоріч стартували обидві теж з поразок, але по грі іспанка виглядає трохи краще за Мертенс і думаю, що саме вона буде ближче до перемоги. Далі, ну, цікава зустріч Павлюченкова-Джорджа. Анастасія не грала з травня минулого року через травму коліна. Зараз впевнено повертається. В першому ж офіційному матчі в Аделаїді хоч і програла, але чинила серйозний супротив Тайхман, та й у парі з Рибакіною дійшла до фіналу. Каміла також мала досить таку довгу паузу, не грала вона з US Open. І нещодавно випливла ще інформація щодо її фальшивої вакцинації. Ну, хоч поки відсторонення чи якихось санкцій не спостерігається, але в будь-якому разі це не може не створювати тиск на неї. Ну, тому матч виглядає досить непередбачуваним з точки зору результату, але подивимось, буде цікаво. Загалом по чверті в верхній частині Сабаленка та Бенчич повністю виправдовують свій статус фавориток. Обидві мали класний 22-й рік. Обидві переможниці вже минувших Аделаїд, тобто форма їх питань не викликає. Ну, Аріні вдавалося на шоломах хороших результатів досягати останні 2 роки, але все одно в певний момент в неї стається такий ігровий психологічний провал, ну і це заважає їй зазіхнути на щось більше.
А від Белінди хочеться нарешті вже прориву на шоломах. Все в неї є, і талант, і майстерність, і величезний досвід. Ну, напевно, найкращий рівень тенісу вона зараз демонструє. Кількамісячна співпраця з Турсуновим, в принципі, пішла їй на користь, насамперед в плані керування емоціями. В нижній частині Jaber. Здатна вона і на цьому шоломі до фіналу доходити, але є сумніви щодо її фізичної готовності. Ну і дуже небезпечні в другому, третьому колі можуть бути чешки. Вондрусова, яка чималу частину сезону пропустила через травми, і весілля в неї було, але той проміжок, який провела на корті, грала непогано, і старт цього року обнадійливий. Ну і дуже перспективна Лінда Фрухвіртова, яка вже почала з минулого сезону вдало себе проявляти на рівні туру. Допускаю, що здатна цікаві сюрпризи преподнести і на цьому турнірі. Ну, ось такий стислий огляд жіночої сітки. Так, глибину сіток для українок я свідомо не проговорював. Сподіваюся, це на фарт, ну, якого їм і бажаю, та який їм точно не завадить. Дякую тим, хто прослухав. Діліться в коментарях своїми думками, очікуваннями щодо турніру, і буде цікаво почитати. Ну, на цьому завершую. Всім пока і переможних нам тижнів. Бережіть себе.